Дегустуємо вино у бляшанці. Тут у нас британський бренд, який називається Kent Wine Co. Але вино пише Wine of Italy. Вино італійське з італійського винограду, виготовлене в Італії, але під британським брендом. Це ігристе вино шардоне двадцять другого року. Будемо дегустувати. Як це відкривати? Я ще ніколи не пила вино з банок. Я реально не вмію відкривати їх. Ну, я візьму келих, щоб нормально дегустувати. У. На аромат бідненький. Щось чути там трішки лимончиком. Ой, дивіться, як швидко відлетіли бульбашки. Їх майже немає. Да, ну а що я хотіла? Я вирішила порівнювати вино у бляшанці з нормальним вином з пляшки. Скільки пройшло? Пару хвилин, і це вже не ігристе вино, а звичайне тихе. М, Трішки відчувається лимон, цитрусові, ось там зелене яблуко. Просто якийсь кислий шмурдяк. Це вважається ніби хороше вино в бляшанках, топове вино у бляшанках. Може, хіба що в інших бляшанках ще набагато гірше. Хоча куди гірше, я не знаю. Ні, я би таке не пила. Це просто зручний варіант, коли кудись йдете на пікнік. Вино ж хочеться пити для того, щоб ним насолодитися. А тут, ну, тут немає ніякої насолоди. Ну, краще колу випити, ніж це. Смак вина одразу втрачається після ковтка. От реально, може тільки одна секунда після смаку. Таке кисле, навіть трішки гіркувате. Victoria Vereha не рекомендує ігристе вино шардоне з Італії від британської компанії Kent Wine and Co. Просто бє.